Уроки настоячи. Таку ініціативу 2 тижні тому впровадили у Здолбунівському ліцеї номер 4. Для цього у кабінетах додатково до основних встановили так звані парти-конторки. Що 15 хвилин уроку діти міняються між собою та чергують положення стоячи та сидячи. За словами самих школярів, поки таке нововведення їм подобається. Четвертокласниця Вероніка каже, інколи самі нагадують вчительці, що тепер навчаються за новим форматом.
Так нам сподобалося, ми хочемо більше стояти. Коли ти стоїш, в тебе осанка вирівнюється і ти пишеш, не горбишся, як на стільчику, а просто стоїш і в тебе осанка вирівнюється, ти можеш вільно писати.
За словами вчителів, про плани встановити у кабінетах стоячі парти їм повідомляли ще минулоріч. Почувши про це, і вони, і батьки учнів до такої пропозиції поставилися насторожено. Кажуть, перш ніж такі парти встановили у їхній школі, педагоги поїхали подивитись, як ця ініціатива працює на базі інших навчальних закладів. А тепер вже другий тиждень самостійно пристосовуються до роботи в новому форматі.
Це цікаво, це зручно. І саме головне, що це корисно. І дуже подобається діткам. Мені, як вчителеві, я теж можу сказати, спочатку сприймала з лячністю, так скажу, як є, з такою боязкістю, але тепер працюємо, вже 2 тижні ми працюємо, набираємо навиків, удосконалюємо цей процес, тому що це нове. І нам дуже подобається. Подобається мені, подобається діткам.
Здолбунівський ліцей номер 4 – це єдиний навчальний заклад Рівненщини, де встановили стоячі парти. Наразі у школі їх є всього 10, використовуються вони учнями двох четвертих класів. За словами директорки закладу, навчатись стоячи дітей ніхто не примушує. У кожного школяра є своє місце за звичною партою, а нові використовують як додаткові меблі.
Поставили по 5 парт в двох кабінетах. У тих кабінетах у нас учаться дітки других і четвертих класів. Поки що випробовують, апробовують це навчання учні четвертих класів. Дітям, по-перше, вони старші, вони розуміють, як, і їм, ну, в принципі, вони з задоволенням сприйняли таке нововведення, і їм, ну, не просто цікаво, а, мабуть, і корисно.
Це нововведення реалізували в межах проєкту, який фінансується урядом Швейцарії. Ініціатори сподіваються, що воно допоможе підвищити рухову активність школярів. Цей досвід вони перебрали від львівських айтішників.
Вони приїхали сюди, до Здолбунова, зібрали небайдужих до цієї теми людей серед числа керівників навчальних закладів. Хто із керівників навчальних закладів зацікавився цією ідеєю, зголосився до того, щоб спробувати в своїх закладах, ми взяли їх на олівець. І коли у нас з'явилась можливість в другій частині проєкту наблизити цю ідею до Здолбунова, ми запросили деяких із них на візит до Львова, щоб вони на свої очі побачили в 4 закладах, як це відбувається. Один із ліцеїв Де ми зараз знаходимося, отримав можливість це зреалізувати прямо в цій чверті.
Чи користуватимуться такими методами навчання у цьому ліцеї і надалі, та чи встановлюватимуть ще більше подібних парт, побачимо згодом. Адже поки і вчителі, і учні лише тестують це нововведення. Ангеліна Бурак, Олег Степанюк, телеканал ITV.